Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте, будь ласка, вірш. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш, і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де й узятися біді. Отож, малята, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Тож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Дорога складається з проїжджої частини, по якій їздять машини, і тротуару, по ньому ходять люди. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Пішохідний перехід примостився слід у слід. Пригальмуй ти тут, машино, перехід цей для людини. Пішохідний перехід на дорогах вказується ось таким знаком, який так і називається пішохідний перехід. А ще на нього вказують ось такі білі смужки на дорозі, які називаються зеброю. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий. Шумна вулиця позаду. Ось такий знак ставлять біля підземного пішохідного переходу. Він так і називається підземний перехід. А тепер, малята, відгадайте, будь ласка, загадку. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено, спокійно. Так, дітки, це світлофор. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі.
Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене, і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. А чи знаєте ви, дітки, що світлофорів існує два види: один для пішоходів, а другий для транспорту? Ліворуч світлофор для пішоходів, а праворуч світлофор для транспорту. Погляньте, діти, чим вони схожі, а чим відрізняються? Вірно, у них обох є червоне і зелене світло. А що означає кожен сигнал світлофора? Червоне світло – стій, рухатись не можна. Коли загорається зелене світло на світлофорі для пішоходів, можна переходити дорогу. А зелене світло на світлофорі для транспорту означає, що транспорт може їхати. У світлофора для транспорту є ще жовте світло, і воно означає: приготуйся, водій, скоро загориться зелений. А тепер, малята, щоб з'ясувати, як ви знаєте правила дорожнього руху, пограємо у гру «Так чи ні?». Уважно дивіться на картинки і відповідайте, чи правильно роблять діти. І говоріть слова «так» або «ні». Готові? Тоді починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Ну, звісно, ні. Дорогу переходити потрібно тільки на зелений сигнал світлофора. Ні на що я не зважаю, на дорозі з м'ячем граю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися з м'ячем ні біля дороги, ні тим більше на дорозі. Це дуже небезпечно. По тротуару я ходжу, і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь і з машинами змагаюсь. Так чи ні? Звісно ж, ні. Це дуже небезпечно. Так робити не можна. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Ну, звісно, що так.
Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно ж, ні. Дорогу треба переходити по пішохідному переходу або спуститися в підземний пішохідний перехід, якщо він є. Підморгнув мені зелений. Я дорогу переходжу, так чи ні? Як ви вважаєте, малята? Ну, звичайно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Звісно, ні. Ходити потрібно тільки по тротуару. Розумнички, діти, ви були дуже уважними і сподіваюсь, що добре запам'ятали правила дорожнього руху. А тепер я пропоную вам зробити цікаву поробку веселого світлофора Моргайка, з яким ви потім зможете погратись. Для конструювання нашого світлофора Моргайка приготуйте, будь ласка, бросовий матеріал, втулки від туалетного паперу, лист чорного паперу кольорового, залишки чорного картону, білий папір для ручок, кольоровий червоний, жовтий та зелений папір, з якого я заздалегідь вирізала кружечки, кругла формочка, щоб обвести її, клей, пензлик, ножиці, олівець, серветки і ваше натхнення. Готові? Тож починаємо. Основою нашої поробки будуть ось такі втулки циліндричної форми. Змащуємо клеєм увесь зворотній бік чорного кольорового паперу, ось так. Прикладаємо до паперу дві втулки і ніби обгортаємо ці дві втулки папером. Такий от стовпчик основа у мене вийшов. Робимо ножицями надрізи по вільному краю чорного паперу. Загинаємо надрізи всередину. Потім поясню, для чого це потрібно. Ось такий стовпчик чорний у мене вийшов. Накладаємо на нього. Погляньте, наші кружечки. Спочатку червоний, потім жовтий і зелений. Наклеюємо їх. Ручки-рукавички приклеїмо з боків, саме ними наш світлофорчик буде регулювати дорожній рух. Для капелюшка козирка світлофора обводимо на чорному папері круглу форму і вирізаємо. Змащуємо клеєм верхню частину світлофора і припасовуємо до неї козирок ось так.
Черевички для світлофора також вирізаємо з чорного картону. Приклеїмо їх. Приклеюємо оченята, домальовуємо носик і посмішку. Ось такий веселий світлофор Моргайко у мене вийшов. Сподіваюсь, що він вам сподобався. І чекаю фото ваших світлофорчиків. Бажаю вам творчих успіхів і до побачення!